Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну що, сьогодні маємо неділю, в принципі, такий менш-більш вихідний день. А, ну, не, не зовсім, все одно роботи вистачає, але не такий напружений, як, наприклад, в будь-який будній день. І вирішив я зняти нам відос на канал. То відео називається а, «По спецзамовленню», тому що за останніх, певно, місяця два я отримав, ну, як мінімум, коментарів з двадцять «Зроби огляд зала». Хоча не дуже я бачу щось тут такого аж цікавого, але все ж таки бажання моїх глядачів варто прислухатися, як то кажуть. Так що давайте сьогодні пробіжимося по нашу зерноочисній машині, яка вже в нас відпрацювала, ой, напевно, сезонів вісім. Так, вісім як мінімум. Дуже ми нею задоволені, не ідеальна, є куди рости, є куди розвиватися. Постійно ми щось до неї доробляємо, але виручає вона нас дуже суперово. Як я собі нагадаю ті часи, коли оті віялочки, ОВС-ки дві віяли, і тут було купа кагатів на таку, то просто аж за голову берешся, купа народу, купа, купа всяких рухів непотрібних, особливо коли дощі, то просто жах був. Е, ну, то, то реально був жах, тому що коли йшла хмара на тік, і купа зерна була, і тут треба було різко грузити до комори, а тут різко треба було накривати, то просто жах був. Ось. Ну а коли ми поставили зава, нам вже стало набагато легше. Зерна на току вже майже не було. Е, проблемою була тільки завальна яма, тому що тут така була кришка, яку треба було закрити. Дощ був, йшов зазвичай з вітром, а він ту кришку не давав закрити, хлопці мудохалися, то була теж дуже велика проблема. І вже цього літа нам хлопці нарешті поставили будку на ту завальну яму по принципу завальної ями, яка стоїть біля сушки. Хто давно дивиться за каналом, той пам'ятає, що тут його, того доміка не було. І він нам зробив дуже велику роботу цього року, тому що хлопці не переживали ні за дощ, ні за негоду. І це, ну, реально додало зручності народ. Так що хтось задумується над завом, раджу зразу робити отаку е, будку. <clears throat> Тому що не завжди сонце світить, коли ми жнивуємо, не завжди є можливість е, зберегти наше зерно сухим, а це важливо. Е, Сюди вміщається, якщо я не помиляюся, тонн, певно, з п'ятдесят зерна в завальну яму. Е, Продуктивність нашої норії Ой, я не пам'ятаю, ніби сто тонн вона продуктивності має, але ЗАВ сам не має продуктивності. Рекорд у нас був десь шістдесят п'ять тонн. А, при е, тому, що по паспорту очисна машина п'ятдесятка. Ну, але це було дуже сухе і чисте зерно, і це нам було дозволяло кілька разів зробити. <clears throat> Ось. Ну, все дуже просто. Завальна яма, норія тягне все нам догори, і вверху е- відбуваються дуже чудернацькі і цікаві процеси. Зараз я вам про них розкажу. Я, як вам сказати, навіть не дуже знаю, як вам щось розказувати, тому що е- тут не треба бути якимось спеціалістом, звичайно, щоб розуміти принцип роботи тої машини. Але якщо я коло неї майже не бував, е- тому що в мене є дуже велика кількість інших своїх задач, то і конкретної специфіки роботи мені важко розказати. Точно знаю, що люблю тут виходити, постояти і подивитися на наші краєвиди. Дуже гарно, там демка ріпаку в нас зразу за базою недалеко. Цікава зелена, треба буде поїхати зробити огляд, якщо примерзне. Ну, побачимо. Так. Ну, от тут у нас така будка, скажімо так. Давайте будемо разом розбиратися, е, що та наша машина робить і як вона працює. Тут у нас прийшла норія, притягнула зерно, зерно розкинулося по двох бочках. Е, зерноочисна машина у нас Б Ц С п'ятдесят від центрової сили. Це пульт управління. А оце такі решета в нас <clears throat> до кожної машини. Бачите, такі півкруглі. Я не знаю, чи можна, але я попробую одне розібрати. О, бачите, яка тут історія. Тут же відбирається груба фракція. Решето крутиться, тут подається, тут стоять чистики, які то все очищають самі, саме решето. І воно так з відцентрової сили на низ опускається. Звісно, такі машини, як Б С Х, чи, можливо, Оліс, який тихохідний, вони кращі в плані того, що, наприклад, соя чи кукурудза менше буде мати бою. Хоча кукурудзу ми не завжди очищаємо. Тут згідний сто відсотків. І задумаємось над тим, може дійсно решітну машину придбати сюди на заміну цій Б Ц С. Але вона має теж ряд переваг. Тому що бували такі моменти, що в нас заводилась живність в зерні. Рідко, звичайно, але буває. Ця машина здатна за рахунок відцентрової сили забрати різних комариків і букашок. Воно може дивно звучить, але це є факт. І він же неодноразово доказувався.
Далі після, тут же ж стоїть циклон вверху, він забирає зразу а, порохи і виводить до гори. Тут машина пройшла, зерно пройшло очистку через решета. Тут є два бункери, де в одній частині, скажімо так, ворох, чи отакі луска, лушпиня, а тут дуже бите зерно. І далі у нас ще тут на доочистці стоїть а, ще один циклон. Ну, тут воно ще раз пішло до гори, чисте зерно через норію і падає сюди, і тут на доочистці отака інтересна штука. От бачите, що навіть трошки було зерна, бо ще перевівали ячмінь. І тут воно ще доочищається, бачите, стоїть такий, я так розумію, типу скальпелятора. І він ще забирає, е, ніби з чистого зерна, ще що чуть-чуть забирає відходи. Е, наші оператори даної машини вже її вивчили, е, скажімо так, ідеально. Е, вони тут працюють, е, трудяться і, скажімо так, професіонали своєї справи. Е, кожного року вони її зимою готують до сезону. Потім сезон вже кож... з кожним роком все гладше і гладше проходить, тому що хлопці вивчають то питання, хлопці е, цікавляться і е, звертають увагу на різні е, дрібнички. Ще раз повторюся, машина у нас продуктивності п'ятдесят тонн, але бували такі моменти, що ми по пшениці сухі е, і гарно були виставлені комбайни, ми видавали шістдесят п'ять тонн в годину безпроблемно. Норія точно сотка, я вже собі нагадав. А от дві такі машини, я так розумію, що вони бувають Б Ц С двадцять п'ять, це коли одна колона, а Б Ц С п'ятдесят це дві колони. І не знаю, по, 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 хотів би почути від вас якусь, е, якийсь фідбек, е, як ви ставитеся до машин відцентрової сили, як ви ставитеся до машин тихохідних е, типу Оліс, і як ви ставитесь до машин решетних типу Б С Х. А, тому що мені цікава та історія, так чи інакше нам треба буде збільшувати продуктивність, нам треба буде дойти хоча б до ста тонн в годину, тому що комбайни, відколи прийшов Лексіон, а, хто уважний під час жнив, у нас а, ось тут під, під нашим залом утворюється така невеличка купка тонн <laughs> на двісті, тому що зав наш не дає раду а, вчасно все обробити. І не знаю, звичайно, як буде фінансова частина нашого питання далі відбуватися, але так чи інакше модернізуватися нам треба буде, тому що не стягуємо вже, жнива не стягуємо. Комбайни дають більшу потужність, аніж наша зерноочистка. Ну, звісно, то не є страшною проблемою. Просто хлопцям приходиться працювати довше, ніж комбайни, тому що ми навожуємо сюди купку, Е, Комбайни там з роса з'їжджають, і хлопці ще там до другої, до третьої ночі то все доочищають, щоб на другий ранок знову було чисто, щоб знову було місце, де скинути зерно, і щоб знову була можливість, де працювати. От такий коротенький, я думаю, огляд, але цікавий, як на мою думку, так що не забувайте дивитись відоси, не забувайте підписуватись на канал. Будемо ще робити якісь огляди обов'язково, так що ставте лайки, коментуйте. Дякую вам за увагу. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! І не забуваємо донатити на Збройні Сили України, тому що це дуже і дуже важливо. Підтримуйте наших хлопців.